Друзі, всіх з новим 2024 роком, з роком Ісуса Христа, а не роком дракона. Дракон – це древній змій, він же дьявол за Біблією. Ми не поклоняємося тваринам, тварюкам і тим більше дракону. Не закликаємо його і не чекаємо. Це все язичництво, за яке приходить прокляття. Не читаємо гороскопи і не віримо, що зірки визначають долю. Життя наше в руках Господа, і Ісус Христос має стати зіркою в нашому житті. Тоді ми щодня будемо розуміти, чим ми маємо займатися, і будемо думати про горне, а не про земне. Ми не будемо в темряві і не будемо рухатися хаотично. Але Ісус буде освітлювати наше життя, і ми будемо твердо знати волю Божу. Іде війна, і багато хто зосереджується на новинах і на страху. Якщо когось і боятися, то ми всі маємо боятися Бога. Тіло рано чи пізно буде поховано, але ми маємо розуміти, куди ми підемо далі. Ми живемо в часи п'ятої печатки апокаліпсису. Ісус говорив у книзі Откровень, що душі святих ідуть до Христа. Якщо ви ще не вивчаєте Слово Боже, приєднуйтесь до місії Слово Боже. Підписуйтесь на наші YouTube і телеграм-канал Салтаненко. Напишіть нам, і ми допоможемо стати частиною онлайн-церкви. Хай Бог благословить вас.